Ну що ж, тут, думаю, можна не знайомити, як я це завжди роблю, бо на фоні у нас Україна. Україна 2014 року. Як ми знаємо, в результаті протестів на Майдані, іншими словами, Революції Гідності, в нашій країні на зміну проросійському уряду Януковича прийшло нове вище керівництво із чітким прозахідним політичним курсом. Але ми маємо визнати, що якась частина населення України була ватноголовою. Зокрема, проросійські погляди були поширені на півдні та сході України. Якщо у південних областях, а також на Харківщині, надто проросійського населення було небагато, і відповідно вся протидія Майдану обмежилася протестами або в крайньому випадку збройними вуличними сутичками, то на Донеччині, Луганщині та в Криму прихильників русского міра була значна кількість, але прошу зауважити, не більшість, яку збройно і фінансово підтримала Росія, що, власне, розв'язала цю війну і дала антиукраїнським утворенням вижити. Але про все по порядку. Нагадаю також, що я знімаю у форматі на пальцях, тобто це коротке, просте, але змістовне пояснення тих чи інших подій. Тому сьогодні ми коротенько розберемо хронологію саме війни на Донбасі і всі її події, що відбулися до 24 лютого 2022 року. Отже, наприкінці лютого 2014 року Росія вела свої війська на територію Криму і вже у березні анексувала його, попутно провівши фейковий референдум. У той же час на півдні та сході України проходили масштабні сутички між проросійськими та проукраїнськими активістами. Коротше кажучи, ситуація була нестабільною і невдовзі переросла у бойові дії. 7 квітня 2014 року проросійські мітингувальники в Донецьку захопили будівлю місцевої обласної державної адміністрації, після чого проголосили так звану Донецьку Народну Республіку. У той же день у Харкові на подібному мітингу була проголошена і зрештою не реалізована Харківська Народна Республіка. Тоді Донбас просто палав сутичками між прихильниками України і проросійськими сепаратистами, які брали під свій контроль адміністративні будівлі у східних регіонах України. Але перші бойові дії в регіоні почалися 12 квітня 2014 року у Слов'янську. Близько 9 години ранку групою російських бойовиків було захоплено будівлю Слов'янського міського управління МВС України. Увечері того ж дня інший загін, керований усе тими ж офіцерами спецслужб РФ, зокрема громадянином Росії Ігорем Гіркіним, захопив відділок МВС ще й у Краматорську. В результаті цього російські диверсанти заволоділи зброєю, що зберігалася у цих відділках, і озброїли нею частину місцевих колаборантів, яких одразу прийняли до своїх лав. Таким чином, за лічені дні під контролем сепаратистів опинилися Слов'янськ, Краматорськ і Дружківка. За ними було окуповано Донецьк, Луганськ, Горлівку та інші міста Донбасу, контроль над значною частиною якого Україна втратила вже на початку травня 2014 року. У квітні місяці бойовиками також було проголошено Луганську Народну Республіку. Реагуючи на ситуацію, 12 квітня тимчасовим виконувачем обов'язків президента України Олександром Турчиновим було оголошено про початок антитерористичної операції на сході України АТО. Новороси, в свою чергу, на зайнятих територіях провели свій референдум про підтримку незалежних народних республік, в якому, за словами Турчинова, взяло участь менше третини населення Донбасу. Всі інші цей референдум, звісно ж, бойкотували. Наприкінці травня 2014 року українські війська фактично розпочали контрнаступ. 13 червня було звільнено Маріуполь, 5 липня Слов'янськ і Краматорськ, а з 20 по 24 липня Україна відновила контроль над Сєвєродонецьком, Лисичанськом та Рубіжним. Під окупацією так званої Новоросії залишилися геть малі території. До того ж, в інших регіонах України було придушено всі проросійські виступи, а в Одесі вони закінчилися пожежею в будинку профспілок. Тому на поміч сепаратистам прийшла регулярна російська армія. Починаючи з 11 липня, коли з боку російського кордону було обстріляно угрупування Збройних сил України біля селища Зеленопілля, в результаті чого загинули 44 військовослужбовців, російська армія стала брати активну участь в бойових діях, у тому числі надаючи сепаратистам озброєння та гуманітарну допомогу. 17 липня 2014 року тією самою зброєю ворог збив над Донецькою областю цивільний пасажирський літак Boeing 777, в результаті чого загинули всі 298 пасажирів, що стало однією з наймасштабніших авіакатастроф в історії. 23 червня 2022 року Парламентська асамблея Ради Європи підтвердила, що за злочином стояла Росія. Незважаючи на всі труднощі, до 24 серпня 2014 року українські війська звільнили Піски, Попасну, Соледар, Дебальцеве, Авдіївку, Мар'їнку, Станицю Луганську та інші населені пункти. Але через активне втручання російської армії, що неодноразово підтверджувалося спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ в Україні, противнику вдалося захопити ряд районів Донецької та Луганської областей, а також перекрити частину російсько-українського кордону на сході країни. У вересні 2014-го спалахнула активна фаза боїв за Донецький аеропорт, захисники якого тримали оборону 242 дні, за що були прозвані кіборгами. Того ж місяця було підписано Мінський протокол про встановлення тимчасового перемир'я на Донбасі. Однак угоди регулярно порушувалися з боку ворога, Тому вже у січні 2015 року Мінські угоди були остаточно зірвані на тлі масштабного наступу російських бойовиків на Дебальцевський плацдарм. В результаті зимових боїв за Дебальцеве, що відбулися на початку 2015-го, українські війська були вимушені полишити місто. Відтоді конфлікт фактично заморозився на подальші 7 років, які щодня супроводжувалися позиційними обстрілами, що несли за собою втрати з обох сторін. 21 лютого 2022 року Росія визнала Донецьку та Луганську народні республіки, за чим слідувало різке збільшення обстрілів з боку сепаратистів. 22 лютого Рада Федерації РФ дала формальну згоду на використання своїх збройних сил за межами території Російської Федерації. 23-го Росія розпочала евакуацію службовців з усіх своїх дипломатичних представництв в Україні. А що сталося 24 лютого, ви самі прекрасно знаєте. Фух, на цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви згадали основні події цього епізоду російсько-української війни і не відмовите мені у лайках, підписках та коментарях. З вами був Дудл, тому всім щасти і до нової зустрічі.